На сцені у військовій формі студенти та працівники Західноукраїнського національного університету. Усі вони вжилися у ролі військових для того, аби нагадати, якою ціною відважні українці виборюють незалежність.
Ми живемо в війні, і про це не можна мовчати, про це потрібно говорити. І е, є старшокласники, яким, як то кажеться, так, так, також треба нагадувати. І, звісно, це підтримка наших Збройних сил України.
Вистава «Не здамося нізащо» заснована на реальних історіях українських героїв, які боронять нашу країну від російського вторгнення.
Я вже різні ролі в різних виставах відігравав, а сьогодні якось таке хвилювання, що тому що дуже береш ти все до середини, хочеш, щоб це було по-справжньому, щоб не було штучного, не було награного. От, і я практично намагаюся тим прожити, тобто відчути то, що відчувають хлопці, перебуваючи на війні. І мені то близьке, бо рідний брат практично два роки був на війні.
На сцені в мене роль людини, чоловіка військового, який повертається після поранення і зустрічається нарешті зі своєю коханою, яка також є військовослужбовцем. І роль базується на тому, що ми не бачилися, не бачилися якраз через це поранення, і ми не знали, хто чим займається, хто де. І тому роль така надзвичайно драматична.
Музично-театралізований проєкт на основі розповідей українських людей – військових, медиків, волонтерів поставила режисерка Алла Бінцеровська.
Саме їй вдалося скомпілювати такі пережиті історії нашими бійцями, українцями в одну виставу, де ми бачимо і біль, де ми бачимо і силу, і де ми бачимо волю до боротьби і перемоги.
Вистава «Не здамося нізащо» – це не лише зворушлива історія про мужність та стійкість українського народу, але й додаткова можливість допомогти війську. На заході кожен міг подякувати за перегляд, задонативши на потреби захисників у спеціальну скриньку.